Вакцина – захист від серйозних та небезпечних недуг. У Чернівцях триває операція «Вакцинація». Двотижнева інформаційна виставка та квест-гра для батьків та дітей, під час якої медики не лише консультують, але й допомагають скоригувати графік пропущених щеплень. Як діє проєкт та хто може взяти участь, дізнавалась моя колега.
Надолужити свій графік щеплень, аби уникнути небезпечних захворювань. У Чернівцях фахівці Центру контролю та профілактики хвороб організували інтерактивні ігри для дітей і батьків, щоб ті дізнались якомога більше про імунізацію.
Це інтерактивний інформаційний захід, квест-гра для діток. Вона проводиться для того, щоб ознайомити діток про календар щеплень, що це таке, які є хвороби в календарі щеплень. У нас також є інформаційні матеріали, плакатики більш такою зрозумілішою мовою для діток. Також ми показуємо у вигляді гри це, є маленькі брошурки, які дітки заповнюють, наклеюють туди наклейки і в кінці їм дають якийсь невеличкий подаруночок у вигляді наліпок.
Перший етап просвітницького заходу відбувся в Центрі юності Буковини. Понад 100 дітей та їхніх батьків змогли зробити ревізію своїх календарів щеплень та отримати консультації медиків.
У нас є навіть тут інформаційні матеріали, такі ознайомчі, про календар щеплень, які мають бути щеплені, коли зроблені. І так були дітки, яких могли подивитися, запитували у батьків верніше, чи робились ці щеплення. Ну, але в більшості це батьки, які діти не досягли ще того віку, який потрібен для щеплення.
Рівень імунізації на Буковині залишається недостатнім, зауважує лікар-епідеміолог. Найчастіше нехтують плановим щепленням через релігійні переконання або міфи про шкоду від вакцини. Однак справжня небезпека криється саме у відмові захистити власний імунітет від впливу важких вірусів.
Небезпечно в плані, якщо в плані тому, що буде підйом захворюваності, можливі спалахи, так як, от, наприклад, є там енна громада, і в ній, наприклад, люди вирішили, що вони не будуть вакцинуватися, і потім в зв'язку з тим, що у нас велика кількість людей може виїхати десь або повернутися за кордону і привезти, наприклад, ту чи те чи інше захворювання, може бути спалах, так як там певна кількість дітей не вакцинована, і це має дуже негативні наслідки.
Лікар-інтерн-епідеміолог Павло Житарюк розповідає про те, як убезпечити себе від кору, краснухи чи туберкульозу, хотіли дізнатись навіть діти, яким виповнилось 5 років.
Перше, вони взагалі питають, що це, тому що вони бачать операцію вакцинація і бачать щось яскраве, і питають, що це, і ми вже починаємо якийсь діалог розвиваємо з ними, розказуємо, що якщо є час там погратися, ми розкажемо, дамо відповіді на питання. Навіть батьки деякі підходили, ми гралися, спілкувалися з дітьми, батьки підходили, також питали, що це. Тому що деякі назви є такі більш хвороб, такі більш наукові, але в народі вони інакше називаються, то вони також питали.
І ми їм розказували, давали інформацію.
Серед учасників квесту і шестикласник Філіп.
Мені було цікаво, тут були різні інтересні квести, якісь завдання, ігри настольні. Я дізнався багато нового про свої щеплення. Дізнався про те, які вакцини мені робили у дитинстві, коли їх робили, які вакцини мені ще треба буде робити в майбутньому. Це як допомога, щоб імунітет міг боротися з новими вірусами.
Його мама Людмила підтримує вакцинацію і вважає, що такі заходи допомагають зрозуміти дітям, чому це необхідно.
Робили синові всі планові щеплення, нормально до цього ставилися. Це вибір кожної мами або батька, але більшість вакцинують, я думаю, що це правильно.
Ще 2 дні 20 та 21 березня інформаційна виставка працюватиме у міському палаці дітей та юнацтва на вулиці Шептицького, 10. Усі охочі зможуть долучитись, отримати консультації та перевірити свій календар щеплень. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.